Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто сімдесят шість ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто п'ятдесят ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання тринадцяти ударних Бе Пе Ел А на восьми локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. На Харківщині внаслідок удару ворожого Бе Пе Ел А сталася пожежа, загинула людина. За даними Де Ес Ен Ес, вночі російські війська нанесли удар безпілотником по території комунального підприємства прифронтового селища Приколотне Вільхуватської громади Куп'янщини. Внаслідок атаки сталися руйнації та пожежа в адміністративній будівлі. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Внаслідок ворожої атаки у Вінниці було знеструмлено частину міста та зупинено рух потягів. За даними ОВА, станом на ранок електропостачання та рух потягів відновлено. А в області внаслідок атаки російських дронів сталося влучання по об'єкту критичної інфраструктури. За даними Де Ес Ен Ес, у результаті влучання виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Також цієї ночі росіяни атакували Кіровоградську область, цілили по об'єкту інфраструктури. За інформацією ОВА, від електропостачання частково відключені три населені пункти, пошкоджені кілька житлових будинків. Обійшлося без постраждалих. Повітряні сили Зе Ес У повідомили про збиття ворожого Су тридцять чотири близько четвертої ранку двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на Запорізькому напрямку збито російський літак Су тридцять чотири, який здійснював терористичні атаки по місту Запоріжжя із застосуванням керованих авіабомб. У Криму примари Головного управління розвідки Міністерства оборони України спалили два літаки і радіолокаційні станції ворога. Згідно звіту відомства, спецпризначенці провели чергову успішну операцію у тимчасово окупованому Криму, знищивши два транспортні А Н двадцять шість та кілька Ер Ел Ес. Бійці спецпідрозділу спалили два транспортні літаки А Н двадцять шість, які перебували на аеродромі російських загарбників. Крім авіації, примари уразили російську радіолокаційну станцію надводної обстановки, а також берегову Ер Ел Ес Ем Пе десять Ем один, Мис Ем один. Оператори безпілотних систем Херсонщини тренуються керувати новітнім підводним дроном. У Де Ес Ен Ес повідомили, що така сучасна техніка стане в нагоді надзвичайникам під час аварійно-рятувальних, пошукових і робіт з розмінування під водою. Її використання – зменшення ризиків для особового складу.
Президент України Володимир Зеленський провів низку зустрічей з лідерами держав на полях Генасамблеї О О Н. Глава держави зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном. Обговорили посилення протиповітряної оборони України, ескалацію з боку Росії проти європейських країн і випадки фіксації дронів у Польщі, Румунії, Данії та винищувачів в Естонії. Також приділили увагу використанню заморожених російських активів на користь України і подальшому посиленню санкцій проти Росії, зокрема щодо її тіньового танкерного флоту. Разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте обговорили ефективність і подальше розширення військової підтримки. Також відомо, що Україна та Сирія підписали спільне комюніке про відновлення дипломатичних відносин. Володимир Зеленський зустрівся із президентом Сирії, обговорили розвиток співпраці між країнами. А у рамках зустрічі президента України з візаві з Бразилії Лулі да Силві говорили про шляхи досягнення реального миру для України, наголосив Зеленський. Він також розповів про реальну ситуацію на фронті і маніпулятивні спроби Росії зобразити воєнні перемоги, підкреслив гарант. Є С може надати Україні репараційний кредит в сумі до ста тридцяти мільярдів євро. Про це пише видання Reuters. За даними джерел, це не остаточна цифра. Її визначать після оцінки Міжнародним валютним фондом потреб України у дві тисячі двадцять шостому та дві тисячі двадцять сьомому роках.